Дідух – особливий символ в українській культурі. І коли настає Різдво, цей сніп поміщався на чільному місці, на покуті, де символізував добробут, багатство, а там, де добробут, там мир і злагода в сім'ї. Колосочки мають знаходитися, сам колосочок на рівні начинки. І тримаємо обов'язково нашу композицію завжди під колосочками, не внизу, через те, що в нас тоді порушується сама пропорція дідуха. І контролюємо, як у нас квіти, чи пропорційно у нас правильно виглядає наша композиція, щоб квіти не ховали колосок, а знаходилися усі майже на одному рівні. От ми пройшли круг, колосочок під колосочок. Далі ми можемо додати в нашу композицію овес. І пропорційно колосочки обрамлюємо овсом. Далі що ми робимо? Ми під самий колосочок беремо шпагат. От у нас такий є красивий зелений колір. Шпагат накладається рівномірно по кругу, ниточка біля ниточки. Не одна на нитку, щоб не находила. Тоді в нас дуже хороший естетичний вигляд має дідух. Щоб його не було видно. Він у нас уже красивий, цей сніпчик, і він навіть так стоїть. Але для того, щоб він був ще кращий, робимо йому такі ноги трійчатка. От наш дідух.